Всім доброго ранку, доброго переможного ранку українотворення по-європейськи. Сьогодні, хто не знає, всім повідомляємо, 19 травня 2024 року за старим літообігом. З того часу, коли почалась публічна фаза Армагеддон 3.0.12, у нас іде літообіг, зараз уже йде другий рік. Перший, хто дивіться, з 22 року по 23 рік, по 24 лютого, цей рік має ім'я «За викликами часу». Наступний рік був «Право на справедливість». Зараз іде рік і по честі, і по совісті. І останній 10-й рік, тобто ми літообіг почали з 23-го року. Ну, зараз іде і по честі, і по совісті, а останній «Ода радості». Ну, як гімн Європи, «Ода до радості», а ми всі порадіємо, що нарешті остання війна на планеті закінчилась. І планета перетворилась у планету добра. Так, про літообіг розповів, тепер зараз про нашу зустріч. У нас є центральний провід Української ліги патріотів Європи солідарних перспектив з ім'ям «За правду, за волю, за щасливу долю». Центральний провід у Львові. У нас на зв'язку Олександра Дмитрівна, ви тут? Доброго дня, Олександра Дмитрівна.
Доброго дня.
Да. У нас мудрий, мужній та миролюбивий Київ. Нагадую, ІГС – це Інституція громадянської солідарії для всіх на першому етапі. У нас Інституція громадянської самобутності в місті Києві. Має ім'я Ділова рада громадськості мудрого, мужнього та миролюбивого Києва, оберіг України. Ми робимо все для того, щоб в одній області появилась одна така сама ІГС. Ну, наприклад, Інституція громадянської солідарії, Ділової ради громадськості, мудрої, мужньої та миролюбивої Львівщини, оберіг України. І тоді буде зрозуміло, що ця ініціативна група відповідає координацію в межах Львівської області в даному випадку і всього українського народу на своїй землі святій українській, в межах одного кордону. І ця формула має ім'я Всенародна агломерація Триєдиної України за правду, за волю, за щасливу долю. І так, <clears throat> сьогодні лише одне питання я хотів підняти, Олександра Дмитрівна, з вами. Для формування четвертого гетьманату, ну, будемо казати зараз, Львівська Як ви назвали громадську організацію, яку хотіли утворити? Ліга українського...
Ліга українців світу. ЛУС. ЛУС.
Ліга українців світу.
Так.
Давайте, а тепер давайте в інтерпретації. Тернопільська ліга світового українотворення. Ну, просто тут, коли мова йдеться, що професія українотворець – це професія і миротворець, і життєтворець, і державотворець в одній особі, це людина нової генерації. Тому Ліга українців світу, давайте перетворимо у вигляді як Тернопільська ліга, Тернопільська ліга. Ну, синтезуємо його. Давайте якось.
Як?
Світового українства, Ліга світового українства, Тернопільська ліга світового українства, там беремо за адміністративно-територіальним принципом, це Вашингтонська ліга світового українства, або штат Нью-Йорк, Нью-Йоркська ліга світового українства, але дати те саме ім'я за правду, за волю, за щасливу долю. Тобто ми говоримо за те, що ми самореалізовуємо і глобально, і локально, і фундаментально, як добротно, і фундаментально, і шедеврально, і феноменально.
Угу.
Оце ми елемент. Глобально, локально – це значить і в межах своєї території, де проживають українці, ну, беремо приклад, штат Нью-Йорк, і в межах всієї планети, де українці Росії не популярні.
Так, де проживають українці, так.
Да, тобто на всій планеті.
На планетарно.
Да, планетарного рівня. І беремо локально в межах країни Україна, тобто наша країна добропорядних, тобто де живе один український народ. Тобто це як генетична вітчизна для українця планетарного масштабу.
Так. Так.
Немає значення, де він російний живе. Тому Ліга світового українства, ну береться Тернопільська ліга, Івано-Франківська ліга, Київська ліга світового українства.
Так. Так.
Там, і ми тоді беремо бренд за правду, за волю, за щасливу долю, і тоді ця група людей, яка самореалізувалася в одній області, вона сама себе самовизначила, що вона Львівська ліга світового українства за правду, за волю, за щасливу долю, і координує зі всіма без виключення українцям, де б вони хотіли жити і живуть.
Так. Де вони не були.
Да. І тоді в межах ініціативної групи буде ділової ради громадськості, буде підрозділ четвертий гетьманат Львівської ліги світового українства за правду, за волю, за щасливу долю.
Тобто ділова рада – це публічний орган, який ми формуємо. Бо справа українського народу, нації та держави, вона одна і не ділиться. Просто треба вміти розподілити між собою договірні відносини, повноваження, права і відповідальність і рухати одну справу через покоління. Але це ідеологічна частина.
Так.
Тут предмет розмови. Ліга світового українства дає розуміти, що українці несуть своє призначення для всього вже дорослого людства. Яке саме призначення ми не маємо розказувати, а показувати. І з цього приводу оці значення Ліга світового українства взяти за основу, але це виконавчий орган буде. Давайте ми так домовимося, що ділову раду громадськості утворили в межах Львівської області, оберіг України, а виконавчий орган – це Ліга світового українства, Львівська ліга світового українства за правду, за волю, за щасливу долю. Ось вам тоді виходить, видно, де представницький орган, ну, ділова рада, а де виконавчий орган. Ну, це логічно, да?
Правильно.
А центральний провід буде координувати оці всі питання, зворотній зв'язок із Києвом як столицею. Немає значення, ну, наприклад, в Нью-Йорку є ініціативна група, вона собі утворила ділову раду громадськості «Оберіг Америки», вона не тримає цілісність американського народу, але в межах її є такий собі орган виконавчий, Нью-Йоркська ліга світового українства за правду, за волю, за щасливу долю. Ми не мішаємо і не роздираємо американський народ, ми з ними координуємося, допомагаємо їх народу тримати природню цілісність, життєстверджуючу самобутність, ну і генофонд американського народу. А таким шляхом робимо і для себе. І тоді у нас виходить, що ми сформуємо центральний провід за принципом одними стандартами. По-перше, назва його Ділова рада громадськості «Оберіг України», якщо це в Нью-Йорку, це ІГС, Ділова рада громадськості там, справедливого, обачливого та неперевершеного Нью-Йорку, «Оберіг людства». Ну, ми придумаємо як назву з українців, які живуть в Нью-Йорку. Тому ось говоримо за нас поки що Львів і Київ. Простір любові над Львовом має ім'я «Чисті серцем». І коли мова йдеться і глобальна, і локальна, то тоді ота золота середина, що треба робити і глобально, і локально, отам виникає в колективному розумі у вас. Діловій раді громадськості, мудрого, мужнього та миролюбивого Львова, Там мрії збуваються, наприклад. Якщо говорити, що мрії збуваються, це внутрішнє життя Львова, а оберіг України так само назву взяти на рівні області. І буде хто один відповідає за мрії збуваються, це життя львов'ян як громади, свідомої частки українського народу. Другий рівень відповідає за координацію з Києвом, і назва його «Оберіг України». Ну і третє – з світовим українством на планетарному рівні. І вже далі ділові зв'язки, поширення як нейромережа, як люблять казати. І тоді вже яка різниця, головне результат. Ми маємо закінчити цю війну. Ну ось зараз ми з вами окреслили якісь міри, якісь стандарти, для того, щоб далі нас відрізняли від інших. Давайте в підсумку кажіть ви, перша теза. Ділова рада громадськості мудрого, мужньої та миролюбивої Львівщини «Оберіг України». Це хто має бути? Перше питання. Друге. Ліга СВІТового Українства, Львівська Ліга СВІТового Українства за правду, за волю, за щасливу долю. Хто має входити в цю ініціативну групу як виконавча дирекція? Уважно, це виконавча дирекція. І взаємодіяти з Києвом як столиці. І зі всіма іншими в інших країнах. Тобто в неї буде функціонал Київ і мережа, яку вона там захоче, таку і будує в себе, ну, в межах своєї координації, не тільки з львівськими по Львівській області, територіальними, національними, церковними, козацькими громадами. Ось я підсумок зробив для координації і формування центрального проводу Української ліги патріотів Європи солідарних перспектив за правду, за волю, за щасливу долю. Я дав якісь певні характеристики. Тепер ви кажіть, слушно, не слушно, щось додаємо, щось там узгоджуємо, але ці стандарти треба прописувати. Ну і для мене, знаєте, положення Ділової ради громадськості мудрого, мужнього та миролюбивого Львова, мрії збуваються, я пропоную прийняти дуже просте. Коли не ми, то хто? Оці слова.
Я підтверджую, коли не ми, то хто.
Да, але це, дивіться, це всі хочуть бачити, що ви там в положенні напишете, а ми, коли не ми, то хто?
Значить, так.
5 слів.
Так.
І цього буде достатньо, щоб всі розуміли, що це остання війна, що треба гуртуватись, тилу немає, кожен квадратний метр української землі святої, де живе український народ. А все інше, хто хоче роздирати Україну, ми їм по рукам дамо і виметемо мітлою з української землі. Ми зараз зшиваємо мирне небо України просторами любові, щоб у нас було одне ціле мирне небо України, цільне, але тільки завдяки українцям ми це можемо зробити, що не буде такого місця, де не самоорганізувались в ініціативні групи і не дали простір любові над своїм рідним селом або містом. Потім ми рухаємося мирне небо Європи, потім третій крок – мирне небо континента, і четвертий крок – мирне небо планети. Ось у нас 4 кроки. Ось я вам дав якісь певні алгоритми. Тепер кажіть ви в підсумку, от якби загальну картинку сьогоднішнього нашого етеру записи. Прошу.
Значить, в понеділок я буду мати можливість, як кажуть, сісти за круглий стіл з тими, от, де ми ходимо, і вони нас там, ми час від часу збираємося. Я їм все об'ясню, роз'ясню, наберу ваш телефон, щоб ви ще, як кажуть, я представлю вас, хоча Марія знає вас, а ті всі остальні ні.
Добре, перепрошую, уточнюю, це ви зробите, але уважно, ви ще додайте, що у нас є YouTube канал «Праведники без кордонів», це перша теза.
Так, ну, пояснимо то все, так.
І друге, я вам розповім, але і саме основне, зустріч має бути в телеграм-каналі з назвою «Київський фронт». Буде аудіо, відео.
Ага, знайти Київський фронт.
Да. Ми зустрічаємося в телеграм-каналі «Київський фронт», записуємо нашу зустріч, знайомство установче, для того, щоб в перспективі мали бути ділові стосунки з ініціативною групою.
Так, так, ось так. Так, так, так.
Це тоді підсумком ми зробимо таким шляхом. Загальні риси, обриси структурування українців на планеті ми зараз окреслили. Це перша теза. Друге, наповнити його і плодами, і змістом, і плодами, і результативністю в центральний провід залежить від і всіх разом, і кожної людини, яка долучиться до...
Так, від всіх і кожного, так.
Да. А далі проста теза взяти на рівні Львова, на рівні громади, даємо класифікатор ділової ради громадськості, мрії збуваються. І тоді всі інші просто підтягнуться, вони будуть бачити регулярні засідання.
Так, так.
Уважно, ще одна така річ. Чому потрібна була п'ятірка на місцевому рівні? Тому що ми маємо запустити центральний штаб, і хто, наприклад, буде 3 години чергувати по понеділкам, хто по вівторкам, по середам, хто по четвергам, хто по п'ятницям. Але це між собою ви самоорганізуєтесь, і у нас буде кожного дня, будній день, 3-годинний етер з містом Києвом і всіми іншими. Ми протягом 3 годин, 144 хвилини, це 2,4 години часу. Ми можемо, піднімати не менше і не більше, ніж 3 питання.
Так.
Внутрішнє життя українського народу, зовнішнє життя українського народу і казка про світле майбутнє неньки України, Європи і людства.
Так.
Оці три питання ми маємо розглядати одночасно, але вміти розрізняти, а розрізняючи примножувати.
Так.
І так, в підсумку, я вам зараз представляю четвертий гетьманат, що то є.
Так.
Візьміть ручку і запишіть.
А, чекайте, бо я з другої сторони.
Нічого, беріть.
Зараз беру ручку. Так. Ручку і... Зараз я мушу сказати на чому. Так, щоб добре писати. Раз. Так, папір.
Для всіх поясню. Інформаційна ідеологічна світоглядна війна – це Київський переможний фронт. Поряд з ресурсною і фізичною. Ресурсна, фізична всі бачать через Міністерство оборони. Цілодобово працює ТЦК. Для того, щоб запустити наш проукраїнський сценарій, перевести державницьку оборонну стратегію про український повномасштабний наступ, у нас розпочато зворотній відлік 377 чи 76 сьогодні діб до...
Так. Ну, я готова писати.
Ні, тепер готовте писати, пишіть. Зараз я закінчую. До проукраїнського повномасштабного наступу завзятих та відповідальних планети з назвою «Наш дім». Це переведення державницької оборонної стратегії в проукраїнський повномасштабний наступ «Наш дім». Пишіть тепер слова. Хто чим може, перше.
Пиш. Може.
Друге, хто як може.
О, як може.
Третє, хто коли може.
То, коли може.
І четверте, хто де може. Оце небесна твердиня для роботи оперативного штабу Зведених сил України.
Ясно.
Київський оперативний штаб Зведених сил України до кращих часів, там Львівський оперативний штаб, Одеський, Луганський, Донецький. Це таким шляхом ми будемо показувати Львівську платформу, Одеську платформу, Київську платформу поряд з Кримською платформою. І координує всі ці платформи мудрий, мужній та миролюбивий Київ як столиця.
Ясно.
На договірних основах. Пишіть 7 стаття Цивільного кодексу України звичай.
На договірних.
Да, в дужках пишіть звичай ділового обороту. Перечитайте 7 статтю Цивільного кодексу України, там є словосполучення звичай ділового обороту. Тому ділового обороту.
Звичай ділового. Зараз підніму Оборот.
Значить, це предмет розмови, коли справа для всього українського народу робить сам український народ, гуртує українська нація, а виконує і те, що просить українська держава та органи місцевого самоврядування.
Так. Угу. Ясно.
Так що ось я вам дав 4 тези, хто чим може, хто як може, хто де може і хто коли може.
Так. Так.
Оце робота оперативного штабу. А як ми самоорганізуємося, щоб була ясність, залежить і від всіх, як центрального проводу, і від кожного на своїй, ну, будемо говорити, інституційній спроможності.
Ясно. Угу.
Хто може глобально працює на виконавчій дирекції, хто може локально на рівні області і конструктивно, конституційно на рівні громади.
Добре. Ну, ясно.
Ну, давайте молитвою закінчимо сьогодні. Я вам дав певні тези. Прошу.
Ну, молитвою закінчую. Мир, любов, рівновага в мені, на землі, вселенній, духам предків, моїм органам, моїм рідним і близьким, ворогам видимим і невидимим. Даж Боже мій, спаси мене, спаси Русь святую, спаси воїнів світла. Даж Боженьку, пошли здоров'я живучим людям на землі, а почившим пошли умиротворення.
І хай буде те, що повинно, як з нами, як через нас, так і завдяки нам. З вами були на зв'язку золотоверхі упорядники Простір любові над мудрим, мужнім та миролюбивим Львовом, Чисті серцем Олександра Дмитрівна і ваш покірний слуга Володимир, син Олександра Світлани та української нації за прізвищем Шемчук, позивний Фудзіяма. У нас простір любові над Києвом має ім'я Саме Небо. Всім гарного дня. Замислитесь про те, що ви прочитаєте цей етер, ну і приймайте рішення.
Так, так. Будем.
Головне, перше, елемент включення, але самі визначитесь, як ви своє перетворите у спільне саме завдяки нам і навпаки, саме завдяки вам ми покажемо, як ми гуртуємо Україну разом, як ми боронимо Україну разом, як ми будуємо Україну разом, як ми творимо Україну разом, як ми прославляємо Україну разом, як ми проукраїнським просуваємо новий життєустрій на планеті, як планеті добра, де ніколи не було війн і ніколи не буде.
Так. Так.
Перевести цю планету у планету добра є певний літообіг, є певна історія, але історію пишуть конкретні люди.
Так.
Все, гарного дня, до побачення. З Богом.
Вам теж дякую, дякую, дякую.